Любов Сильвестрівна – педагог із великим рівнем професіоналізму. Завжди добросовісно виконує свої посадові обов'язки, володіє інноваційними освітніми методиками і технологіями, активно їх використовує та поширює серед колег. Пропонує для застосування в навчально-виховному процесі оригінальні інноваційні ідеї, часто проводить уроки у нестандартній формі, вносить пропозиції щодо вдосконалення навчально-виховного процесу в школі. Тактовна, увічлива, досконало володіє професійною термінологією, мовою, словом, користується авторитетом серед колег, учнів школи, батьків, односельців.
Любов Сильвестрівна – це досвідчений творчий вчитель. Відмітна властивість її роботи – наполегливе, цілеспрямоване виховання у дітей бажання вчитися, вчити всіх – і сильних, і слабких. Допомогти дітям відчути свою самоцінність – це є головний принцип педагогічної діяльності цього вчителя. Любов Сильвестрівна вміло поєднує навчання і виховання дітей, добре знає їх психологію, вікові властивості, виховує в учнів повагу до батьків, до вчителів, до старших людей, любов до рідної батьківщини, а також шанобливе ставлення до звичаїв свого народу. Для Любові Сильвестрівни її професія – це можливість самореалізації, це джерело задоволення і визнання. Вона людина, здатна посміхатися, цікавитися всім тим, що її оточує, поєднує в собі любов до праці та до дітей.
Вона вміє не тільки вчити дітей, але вчитися сама. Як вчитель, вона ніколи не зупиняється на досягнутому, завжди рухається вперед, адже її праця – це прекрасне джерело для безмежної творчості.
Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Янчу Любов Сильвестрівна, я вчитель початкових класів Чудейського навчально-виховного комплексу Чудейської ОТГ Сторожинецького району Чернівецької області. І сьогодні хочу вам представити свій майстер-клас і поділитися своїм досвідом роботи. Моє педагогічне кредо – роби велике, не обіцяючи великого. Учитель не той, хто вчить, а у кого вчаться. А саме головне, і це кредо моє і по життю, бути завжди людиною. Шановні колеги, пропоную нам почати наше заняття з вправи привітання долоньками для того, щоб створити позитивний настрій. Поверніться, будь ласка, один до одного. Подивіться в очі, посміхніться. Давайте побажаємо один одному здоров'я.
Бажаємо здоров'я.
Так, розверніть, будь ласка, долоні один до одного, але не торкаючись ними. І тепер починаємо торкатися, починаючи з великого пальчика. І повторюємо за мною слова. Бажаю великого успіху в усьому. І тепер всією долоньку. Добрий день!
Добрий день!
А тепер я хочу подарувати вам свою долоньку на пам'ять і побажати нам цікавої і плідної роботи. Оберіть, будь ласка, яка вам подобається долонька.
Ні, жовтенько.
Добре, дякую дуже гарно.
А?
Тема мого майстер-класу «Від успішного вчителя до успішного учня».
Да?
Як бачите, тема не методична, а методологічно-філософського характеру. Тому що я глибоко переконана в тому, що перш ніж формувати особистість дитини, ми повинні самі усвідомити всю глибину філософії і методології. Мета нашого майстер-класу – це організація командної взаємодії з розробки моделі успішного вчителя та учня засобами інтерактивних методів навчання. Мені імпонують слова Василя Сухомлинського, який говорить, що школа повинна бути місцем, де кожна дитина має бути прийнятою такою, якою вона є, зі своїми почуттями, думками, проблемами, навіть невміннями і невдачами. Успіх у навчанні – єдине джерело внутрішніх сил дитини, що народжує енергію для подолання труднощів, бажання вчитися. І дійсно, як активізувати пізнавальну діяльність учнів? Які методи використовувати, щоб викликати інтерес до навчання, щоб зробити так, щоб кожна дитина розкрилася?
Як подолати труднощі в навчанні? Ці питання постійно постають не тільки перед вчителями, а й перед батьками. Тому сьогодні ми з вами спробуємо відповісти на ці питання, використовуючи інтерактивні методи навчання, і побачимо, які вони є дієві не тільки в роботі з учнями, а і з вчителями. Тема мого досвіду – впровадження інтерактивних технологій і методів навчання в початкових класах як засобів особистісно орієнтованого навчання. І дійсно, сама мета інтерактивного навчання – це створення комфортних умов навчання, при яких учень відчуває свою успішність, свою інтелектуальну досконалість, що робить продуктивним весь освітній процес. Суть інтерактивного навчання – це є навчальний процес, який відбувається за умови технологій співпраці, тобто учень-вчитель, учень-учень, де учень і вчитель є рівноправними суб'єктами навчання. Цю тему досліджували вчені Олена Пометун, Юрій Бабанський, Леонід Піроженко. А тепер, шановні колеги, давайте, будь ласка, скористаємося нашими долоньками. На кожному із пальчиків долонь давайте запишемо наші очікування і тривоги з приводу цієї теми. Запишіть, будь ласка, на пальцях долоні ваші тривоги і очікування з приводу цієї теми. Готові? Будь ласка. Так. Ну що ж, ми пізніше повернемося до наших долоньок, покладіть їх в сторону, будь ласка. Щоб робота наша проходила швидко і гарно, ми з вами зараз дотримуємося правил дружньої роботи. Я пропоную такі правила. Якщо у вас є якісь доповнення, будь ласка, пропонуйте. Перше правило – говорити по черзі. Уважно слухай того, хто говорить. Не критикуй, не принижуй. Право промовчати, взаємна повага, дотримуйтесь часу. Ви згідні з такими правилами?
Так.
Так. Можливо, є у вас якісь доповнення?
Для вирішення нашої проблеми нам необхідно об'єднатися в групи. Для цього ми використаємо метод композиція. Тобто це в ігровій формі ми об'єднуємо наших учнів, дітей. Це, можливо, можуть бути і за кольором листочків, квіточок або казковий герой. В даному випадку ми з вами об'єднуємося за кольором долоньок. Об'єднайтесь, будь ласка. Швиденько, швиденько. Дякую дуже гарно. Дякую. Шановні колеги, протягом життя ми вирішуємо багато проблем. І якщо кожну вирішену проблему розглядати як бутон, який розкрився, у нас вийде ось такий гарний букет квітів. Подивіться, будь ласка. Так. І я пропоную із цього букету взяти сьогодні один бутон, одну проблему. Цікаво, чи зможемо ми допомогти цьому бутону розкритися? Давайте назвемо її квіткою дитинства. Колеги, давайте ми з вами повернемося в дитинство. Скажіть мені, будь ласка, чи виникали у вас в дитинстві труднощі в навчанні? Виникали? Так.
Звичайно.
Так. А які саме? Будь ласка, згадайте себе в дитинстві. Які труднощі в навчанні у вас виникали? Будь ласка. Ну, швиденько, активніше. Так, будь ласка.
Писали чорнилом, клякси, буква Л така.
Так.
<laughs> Прям
Так, дякую. Ще, будь ласка. Ще.
Тексти вчила на пам'ять замість того, щоб вчитися читати.
Так, добре, дякую. Ще, ще, будь ласка. Ще які проблеми?
Мені важко давалося написання цифри 8.
Так, дякую, дякую дуже гарно. Отже, кожен із вас був у ролі і дитини, батьків, вчителів. Тож я пропоную подивитися на нашу проблему очима учнів, вчителів і батьків. Перша група в нас будуть група учнів. Так. Друга група в нас будуть група вчителів. І третя група буде група батьків. Шановні колеги, вислухайте, будь ласка, уважно завдання для кожної групи, і за моїм сигналом ми почнемо працювати. Домовилися? Так, група учнів. Сьогодні ми будемо з вами працювати за такою методикою, яка називається дерево рішень.
Ця технологія є варіантом розв'язання складної проблеми, конкретної проблеми, і вона допомагає дітям проаналізувати та краще зрозуміти механізм прийняття складних рішень. Тобто існує проблема і є взірець, викладається взірець дерева рішень. В даному випадку він у нас на дошці. Дерево рішень. Проблема наша – успішний учень. Який він? Діти обговорюють в групі, що вони знають по цій проблемі, і заповнюють наш взірець, тобто дерево рішень. В даному випадку ваша група учнів працює над проблемою успішний учень. Яким ви його бачите? Зрозуміло завдання. Друга група – група вчителів. Ваше завдання – кластер складіть, педагогічну майстерність опишіть. Слово кластер з англійської мови означає пучок або гроно. В центрі виставляється ключове поняття, від якого відходять промені, які з'єднуються з словами, в свою чергу від них знову відходять промені. Тобто ваше завдання сьогодні – це скласти кластер на тему педагогічна майстерність. Зразок такого кластеру. Наприклад, я складала з учнями в 4 класі по темі іменник, зверніть увагу. Тобто ключове поняття тут було слово іменник. А в нас сьогодні педагогічна майстерність. Переваги цієї технології – це, по-перше, те, що дозволяє охопити значно більший матеріал для систематизації, потім залучає всіх учнів в навчальний процес, діяльність цікава дітям, діти організовують це творчу діяльність дітей. Тобто вам зрозуміло ваше завдання? Дякую. І третя група, група батьків. Сьогодні ви в нас будете працювати за технікою кошик ідей. Значить, що таке кошик ідей? Це здебільшого є ціллю зацікавити дітей. Вчитель задає питання, і дітки в тезах, на листочках, на це дається 2 хвилини, записують те, що вони знають по цьому питанню. Потім по колу обговорюють і зачитують те, що вони записали. І найкраще обирають кошик ідей. Цей кошик ідей може бути уявним, але сьогодні, і ми знаємо, що дітки наші початківці, вони дуже люблять, коли все реальне, в нас є такий реальний кошик ідей. Ваше завдання, група батьків, записати ваші ідеї з приводу, як батьки можуть дитині допомогти подолати труднощі в навчанні.
Головний принцип цього методу кошик ідей, ще його і називають брейнстормінг, це те, що тут можуть бути і помилкові ідеї. Ну, наприклад, при вивченні теми Шевченко дітки написали, що Тарас Григорович Шевченко – великий музикант. І тільки в кінці заняття вчитель разом з дітьми вже може значить, назвати і вписати нову правдиву інформацію. Тобто дітки не бояться помилитися. Оце саме головне. Ваше завдання зрозуміло, вам треба написати рекомендації, як батьки можуть дитині допомогти подолати труднощі навчання. Ну що ж, а тепер ми починаємо працювати. На це вам дається 6 хвилин. Будь ласка, групи, починайте працювати.
Так, групи закінчили свою роботу? Добре. А тепер, будь ласка, оберіть спікера групи, який буде презентувати роботу кожної групи. Так, група учнів, будь ласка. Так, ваш спікер. Група учнів, будь ласка, ваше дерево рішень, успішний учень, яким ви його бачите.
Наша група бачить успішним учнем таким. Він насамперед повинен мати бажання вчитися, повинен бути всебічно розвиненим учнем, активним, самостійним, вміти самим досліджувати щось, знаходити. Повинен бути обдарованим, творчою дитиною повинен бути, уважним, щоб все в нього це вдавалося, старанним і комунікабельним. Ось всі ці риси будуть Підкреслювати успішного учня.
Дякую, дуже гарно. Дякую.
Отже, педагогічна майстерність. Взагалі, майстерність – це те, чого можна домогтися. І як можуть бути відомий майстер-токар, прекрасний майстер-лікар, так повинен і може бути прекрасний майстер-педагог. Так казав Антон Семенович Макаренко. За словами Антона Дистервега, педагогічна майстерність – це педагог-майстер, і тільки він має і вміє розуміти і пізнавальні здібності дитини, і знає навчальний матеріал. Отже, звідси йде професіоналізм. Що таке професіоналізм? Професіоналізм – це комплекс властивостей якості вчителя, які необхідні для високої професійної майстерності і знанням, і використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Звісно, створювати власну методику і критично мислити. Педагогічна майстерність – це особистість, особистість, яка поважає, особистість, яку поважає діти, колектив, батьки, громадськість. Отже, авторитет. Авторитет нам всім відомо, що спочатку вчитель працює на авторитет, а потім авторитет працює на вчителя. Якщо є повага, є авторитет, то це успішний педагог. Якщо є успішність, то це мудрий педагог, мудрий наставник і мудрий порадник. Педагогічна майстерність, звичайно, що і креативність, і мобільність представлення себе. Педагогічна майстерність – це досягнення. Якщо існує взаємозв'язок учитель-учень, то тоді є досягнення як вчителя, так і учня. Як учні, так і учителя. Отже, педагогічна майстерність – це вищий рівень педагогічної діяльності, що виявляється у творчості вчителя, у вдосконаленні, в постійному вдосконаленні мистецтва навчання і, звісно, виховання розвитку дитини.
Скажіть, будь ласка, а чому у вас дві незаповнені залишилися?
Якщо я чогось не договорила, я даю можливість своїм шановним колегам доповнити.
Так. Будь ласка, колеги, як ви думаєте, чому?
Ну, можна я?
Так.
Ну, на мою думку, педагог, звісно, це особистість, особистість творча, яка весь час працює над собою і весь час вона буде мати якісь досягнення на подальшому вже.
Так.
Тому я рахую, що там ще буде дописано якісь
Дякую. І перш за все, вчитель завжди має займатися своїм самоосвітою своєю. І це саме головне, це зараз вимога нашого часу.
самоосвітою.
Самоосвітою, займатися самоосвітою. Дякую дуже гарно. Група батьки, ваш кошик ідей, тобто як батьки можуть дитині допомогти подолати труднощі в навчанні. Будь ласка.
Всі ми знаємо, що дитина – це є дзеркало життя своїх батьків. Як у краплині води відображається сонечко, так само відображається дитина в тому, що вона бачить вдома, як її виховують.
То ми вибрали такі поради: бути терплячим, нетерплячий батько – ознака слабкості. Дотримуватись принципу погодженості у вихованні, тому що є така народна мудрість, яка каже: курка каже сяк, а півень так, тоді дитина росте, як будяк. Довіряйте своїй дитині, цікавтеся життям дитини, формуйте у дітей моральні якості, допомагайте їм оволодіти навичками культурної поведінки. Не сприймайте свою дитину як власність, не ростіть її тільки для себе. Потрібно виростити її для життя серед людей. Надайте вашій дитині більше можливостей розвивати свої спільні сторони і таланти. Розтлумачуйте дитині те, що вона робить краще і що гірше.
Добре. Дякую вам дуже гарно.
Дякую.
Сідайте, будь ласка. Ну що ж, наша робота показала, що проблема труднощів в навчанні належить до вічних проблем. І щоб вона не залишалася отим нерозкритим бутоном, в нашій сучасній школі повинно бути співробітництво. Це коли батьки дарять любов, турботу, вчителі дають знання, поважають учнів, а учні виховують собі творчість, допитливість. Це як три точки, які окремо працювати не можуть. І вони тільки в співпраці дадуть нам результат: учитель, учень і батьки. У нас утворився такий трикутник. Ми зрозуміли, що тільки в співробітництві в нас буде успіх. Там, де є трикутник, можна додати прямокутник. І в нас вийшла модель успішної школи, в якій дитина, в якій скаже, мені цікаво в цій школі вчитися. Скажіть, будь ласка, а вам як сьогодні? Було цікаво? Давайте повернемося до наших долоньок. І скажіть мені, які у вас були очікування з приводу нашої теми? Чи вони справдилися, а тривоги ваші розвіялися? Будь ласка, очікування, будь ласка.
Я думаю, що зі мною погодяться всі мої колеги з тим, що на сьогоднішній день діти менше цікавляться навчанням. І ви знаєте, хочеться зацікавити дітей, і дивлячись на сьогодні майстер-клас, я взяла для себе те, що я більше зусиль прикладу для того, щоб у дітей виникло більше бажання вчитися.
Так, дякую. Які тривоги розвіялися? Будь ласка.
Яка роль батьків у розвитку успішного навчання дітей?
Ви зрозуміли?
Я зрозуміла, що можна над цією темою працювати, можна її розвивати, вчити разом з батьками, виходити з цих ситуацій.
Так. Так. Дякую дуже гарно. Ну що ж, тоді, якщо ваші очікування справдилися і тривоги розвіялися, загніть, будь ласка, на долоньках пальчики і покажіть мені всі долоньку свою. Так, швиденько, будь ласка. Дякую дуже гарно. Дякую. Ну що ж, як ви думаєте, чи може наш бутон сьогодні розкритися?
Може, звичайно.
Звичайно, так, ми зрозуміли, що тільки в співробітництві і тільки якщо оцей трикутник буде існувати, тобто у співробітництві вчитель, учень і батьки, в нас вийде успішний учень, і якому буде цікаво вчитися в школі, і не буде так багато труднощів. Так? Тому я бажаю всім, щоб у вашому житті побільше було ось таких розкритих бутонів і цих вирішених проблем. Давня народна мудрість говорить, якщо твої плани розраховані на рік, сій хліб. Якщо на десятиліття, посади дерево, а якщо на століття, вчи та виховуй дітей. Шановні колеги, я бажаю всім творчих успіхів і хочу нагадати всім, що більше всього наші діти стомлюються від бездіяльності. Дякую за співпрацю.
Дякую вам.